Підсумки тижня несення служби інспекторів та патрульних муніципальної варти в випуску новин від команди ситуаційного центру. Кроки по досягненню безпечного середовища в нашому місті не зупиняються ні на мить. Вартові йдуть на зустріч викликам дня задля охорони правопорядку рідного міста.
Рухаємось по вулиці Шкільній в бік мікрорайону Тіра.
Патрулювання району Перемоги.
Надійність та відповідальність – наші кредо при несенні варти мікрорайонами. Не дозволимо наруги над пам'яттю тих, хто віддав життя за наші тихі світанки. Найбільшої пильності працівників муніципальної варти вимагають куточки міста, що можуть приховувати небезпеку.
Перевіряємо занедбані території. Наразі знаходимось за гемопластом.
Як то приємно бачити, як бавляться наші діти, маючи можливість навіть такий час радіти життю.
Все спокійно, без правопорушень, патрулюємо далі.
Вечірню годину патруль на сторожі вашої безпеки.
В центрі міста, біля АТБ. Порушення виявлено.
Час тиші, час заборони руху містом і піші, і на автівці так і залишається після 24 години до 5 ранку. Комендантська година в патрулюванні «Комендантський патруль».
Спільне патрулювання на пішому маршруті номер 6 співробітниками муніципальної варти та Білгород-Дністровського відділу поліції на розі вулиць Першотравнева та Миколаївська.
На пішому маршруті номер 8 під час несення служби не було зареєстровано жодних порушень комендантської години та громадського порядку.
Лише дорога, ніч і вони – комендантський автопатруль.
Лиц, нарушавшие комендантский час, не выявлено.
Аж ось під світло фар впадає ця компанія хлопців на перекурі.
Чё нарушаем комендантский час?
Куріння шкідливо для здоров'я, а цього разу ще й призвело до зустрічі з комендантським патрулем. Цього порушника комендантської години затримано до з'ясування особи.
Зупинено громадянина без відповідних документів в комендантську годину.
А поки з'ясовували, стандартне прохання показати вміст ноші закінчилося виявленням гострої знахідки – холодного леза ножа, який одразу ж було вилучено співробітниками поліції і складено адмінпротокол за носіння без дозволу. За це може бути штраф або навіть позбавлення волі до 3 років. Чому? Вже чую, як звучать питання від диванних критиків, бо вістря цього ножа було саме під кутом 40 градусів, а це перша ознака холодної зброї. Це так, до вашого відома. І знову весна декому навіює бажання єднатися з природою. Обережно, так і можна загубитися в хащах.
Вам погано?
Ні,
Ось поки не зовсім схибив з дороги, доставляємо додому. А цей хлопчина своїм неадекватним станом лякав громадян на міській автостанції.
Інвалід і так.
Вже повезли, і кінцева зупинка – відділок поліції.
Чоловік у неадекватному стані.
А ці грибники після покосу врожаю чекають.
Кого ты ждешь?
Не когось, а чогось приходу і наступної дози.
Где берешь дозу?
І ось так, навпіл босяка, навпіл взути, муніципали доставили цього подорожуючого у підсвідомості в райвідділок, аби відгородити громаду від такого видовища. Як вітряний млин махав руками явно після прийому наркотичного зілля в громадському місці, патрульними знайдено цього.
Что такое дерганый?
Документы имеются?
Блядь, были права, блядь, сейчас не уверен, что они есть.
О, вам зараз ще тільки за кермо і в подорож ви і себе знайти не можете.
Бухал, бухал и очутил.
Фігаро тут, Фігаро там. Телепортація в дії. Ці шкідники ростуть навіть без дощу. Інспектори ж муніципальної варти зачищають вулиці міста від цієї згуби. Це не мають бачити діти. Це негативний приклад для наслідування, вкотре кажемо ні наркотикам в Акермані. Не слід повторювати і за цими порушниками правил паркування. Вони своє вже отримали: попередження на лобове скло і занесення в єдиний реєстр попереджень. Повз перепони забезпечимо комфортний і безперешкодний рух містом.
Доброго дня. Тут паркуватися не нельзя.
А я только взял кого уезжать.
Наприклад, на безкоштовну парковку по вулиці Соборна, 52-54. Там місця вдосталь. Бо навіть секунди затору, в яку потрапляє карета швидкої допомоги, можуть вартувати життю. Ось так від дня в день і цілодобово наші вартові рішучими кроками, доступними засобами, відповідно до своїх повноважень, роблять місто безпечним для людей і заради них. Гортайте сторінки історії служби муніципальної варти разом з нами у випусках новин ситуаційного центру.